Наприкінці 1920-х років в Самборі виникло товариство Бойківщини, яке було сформоване з українських інтелігентів, та був відкритий історико-етнографічний музей «Бойківщина».
Взагалі місто Самбір – це є підземне місце. Зокрема, будівля музею «Бойківщина» теж є пам'яткою архітектури місцевого значення, і датується вона 17 століттям на фундаментах 16 століття. Будівля не тільки має два поверхи, а має ще й цілий ряд підземних таких підвальних приміщень. Це, зокрема, два яруси, які теж колись в давнину функціонували. Вважають дослідники, що будівля музею «Бойківщина» своїми підземеллями була сполучена вона з костелом Івана Хрестителя. Будівля музею «Бойківщина», вона має назву «Парафіяльний будинок». І в парафіяльній школі навчалися діти при костелі, а також жили отці-місіонери, які приїжджали з Польщі сюди, до Самбора. Свого часу в приміщеннях музею була книгарня. Відповідно, вже за радянських часів тут був пологовий будинок, в якому народився Кузьма Скрябін. Стіни музею знали дуже багато і вважали, що навіть тут відбувалися певні допити НКВДистами проведені. На сьогодні підвали музею служать бомбосховищем, укриттям. Стіни, склепіння, все вказують, що це давня споруда і що вона мала таку сакральну приналежність.
Ви знаходитеся у історико-етнографічному музеї «Бойківщина». Тут наша головна експозиція «Побут бойків». Це є куточок бойківської хати. Саме так виглядала бойківська хата. Образи з вишитими рушниками, великий дерев'яний стіл, за якому обідала вся велика сім'я.
Спали бойки на ось таких канапах, бамбетлях. Кришка цієї канапи піднімалася, там був матрац, набитий із соломи. Діти ж спали в колисочках або на печі. Тут багато збережено різних експонатів, побуту їхнього. Представлена дуже гарна і така цікавий експонат, як соха. Це є дерев'яний плуг, який зроблений повністю із дерева, без жодного цвяха. Цьому плугові вже понад 200 років. Також не менше цікавий експонат у нас є олійниця. От саме з такої олійниці бойки робили собі олію із льону.
Згодом у музеї Бойківщина відкрилася аптека-музей «Під зіркою», що розповідає про історію медицини. Її у 1906 році відкрив магістр фармацевції поляк Ян Ляпкевич. Аптека для торгового залу використовувала вишукані міцні шафи та вітрини з дуба, сосни та ясен. Фурнітура була виготовлена з кришталю, а ліки зберігалися в скляних та керамічних ємностях.
Ми з вами знаходимося в найновішій експозиції, постійно діючій експозиції нашого музею, яка називається «Аптека під зіркою». Відкрита вона була в травні минулого року. Назва «Аптека під зіркою» зовсім не випадкова, адже якщо зважати на те, що аптека була відкрита в 1906 році, то це був ще час, коли аптеки і назви їхні залежали від певних орієнтирів. Так, зокрема, над будівлею, в якій розміщувалася аптека магістра фармації Яна Лип'янкевича, майоріла бетонна шестикутна зірка. Тому і люди всі знали аптеку як аптека під зіркою. Магістр фармації Ян Лип'янкевич майже в самому центрі міста відкрив аптеку. В одній частині був торговий зал, в іншій половині будинку він мешкав з сім'єю. Аптека Яна Лип'янкевича була відкрита і вражала красою меблів, адже це є дубові стелажі з шухлядами з хвойних порід дерев. Також ручки особливо кидалися всім в вічі, вони були виготовлені з гірського кришталю.
Аптека в розумінні сучасному – це певний магазин з ліками, скажімо так. На початку минулого століття аптека слугувала місцем, де можна було почитати свіжу пресу, де можна було послухати радіо, поспілкуватися з людьми на різноманітні теми. І дехто з відвідувачів міг, наприклад, попити трав'яного чаю чи скуштувати кусок чоколяди, яка теж вважалася лікарським засобом, адже нею лікували поганий настрій. Аптекар того часу настільки був ерудований, що він до наймаленьких частиночок міг сам приготувати будь-які ліки. Допомагало йому в цьому певне обладнання. Це і ступки порцелянові, відповідні ваги. І дуже часто аптекар сам навіть ті ліки призначав і без лікаря. Вже з розвитком фармації пізніше з'явилися касові апарати в аптеках. Аптека під зіркою функціонувала до 2020 року. І тільки з ліквідацією аптеки ці меблі потрапили до нашого музею, і ми хочемо зберегти їх як історію не тільки фармації, а й історію міста Самбора. Тому що вона бачила дуже багато. Бачила одну, другу війни, бачила вже й незалежність нашої української держави. Лип'янкевичі були власниками аптеки під зіркою до 1944 року, поки совєти її не одержавнили. І, продовжуючи професію свого батька Яна Лип'янкевича, його син Станіслав Адам теж періодично працював в аптеці під зіркою, але вже після 1944 року він виїхав до Польщі, де працював як і в фармації, так і в хімічній промисловості. Аптека стала черговою, мала своїх провізорів, мала своїх рецептарів, завідуючих, які, відповідно, виготовляли знову ж таки ліки, займалися збором трав.
Друга зала оформлена як кімната травниці, в якій зберігається історія ліків наших предків.
Серед лічників зільниць виділялися жінки-зелейниці, які володіли особливими знаннями. В довгому арсеналі своїй людській пам'яті зберегли різні рецепти. Славнозвісний доктор Юрій Липа, мандруючи Бойківщиною, якось зайшов в одне село на Стрийщині вже тепер і Серед людей йому вказали на один будинок, де була безнадійно хвора жінка. Жінка довгі роки кровоточила. Але Юрій згадав, що треба знайти одну рослинку, яка називається дрясен. Дрясен. А дрясен у нас ось він. Ось він. Червоненький, рожевенький дрясен. Доктор зготував напій для жінки, побув коло неї до вечора, і кровотечіння припинилося. Ось якою цінною рослинкою є дрясен, злісний бур'янець, який водиться на наших полях, на наших городах, а насправді ліки у нас під ногами. Кожна з бойківських садиб мала такий своєрідний ожерет сіна, де бойки закладали полонинське сіно. Воно складалося, а вгорі був вершечок, який убезпечував це сіно від сльоти. І коли тваринам закінчували годувати оцю траву, оце сіно, залишалося потертовення, як казали бойки. Бойкиня, жінка мудра, талановита, вона це не спалювала, вона це не викидала. Вона збирала акуратненько це зіллячко, розтирала його, вивчала його. І коли до неї приводили людину, яка мала проблеми із дихальними шляхами, коли хворіла на легені, бойкиня закладала у люльку оце потертовення, підпалювала і хворому давала подихати. Це була своєрідна димотерапія. Але в мене в руках не просто люлька. Вона цікава тим, що вона належить заслуженому артисту України, актору театру імені Марії Заньковецької Володимиру Йосиповичу Глухому. Це його особиста театральна річ. Бойкині були неперевершеними майстрами і із складання різних пісень, різних коломийок. Бойкиню запрошували на весілля, бойкиню запрошували на дівич вечір, коли для нареченої виплітався вінок.
Баба зільниця, жінка-зільниця, довгими зимовими вечорами нанизувала в своїй пам'яті прекрасні поетичні рядки. І коли її запрошували виплітати вінок, а вона була бажаним гостем на таких міроприємствах, кажучи сучасними термінами, вона сідала з жінками, з дівчатами, виплітала із барвінка вінок і обов'язково співала. Ой, вінку, мій вінку, хрещатий барвінку, я тя доглядала, ще як була дівков, я тя доглядала, в скриночку ховала, прийшла неділейка, я тя змарнувала. Жінки слухали з великим захопленням, і оці поетичні рядки, оці неперевершені перли, вони відкладалися у пам'яті людській. А баба Зільниця, жінка зелейниця, знала їх чимало. Як кажуть в народі, вона знала стільки співаночок, скільки в горах фіалочок.
Музей – це невід'ємна частина української історії та культури, яка передається нам експонатами через століття. Ними ми можемо зрозуміти наші звичаї, автентичність та розвиток нашого народу.